Значить, показую, як виглядає мішок дорослих коротких шкарпеток. На мішок може попасти одна пара жіночих слідочків. Далі у нас йдуть шкарпетки. Тут у нас упаковки по 5 штук. Чорні, білі. Ну, якраз переважно те, що треба. Ось плюс-мінус стільки заходить упаковок на 5 штук. Далі йдуть в нас мегапаки на 10 цих, на 10 упаковок. І тут вони йдуть в одній упаковці може бути, зараз тут засвічую, в одній упаковці сірі, чорні, білі, можуть бути суто чорні і можуть бути суто білі в упаковці. Ось так воно виглядає. S. Oliver, ну як вони? Ну, коротше, від Kaufland, це, в принципі, то саме потужність виробництва, те саме все, але трошки інший бренд. Ось так воно виглядає. Жіночих по вазі приблизно 1 третя і 2 третіх іде чоловічих. Ось ідуть чоловічі. Чоловічі найбільше упаковки буде по 7 штук, по 7 пар. Також чорні, білі або міксом. Тут у нас ідуть сірі, темно-сірі, білі, зелені і сині. Ось так дуже багато упаковок. Я потім в кінці відео, я не знаю, чи є сенс, в принципі, писати кількість пар. Кого буде цікавити, то я вам зважу будь-яку упаковку, яка там, щоб розуміти, яка собівартість виходить. Шкарпетки переважно однотонні. Немає всяких там попугаїв і всякого подібного. Переважно вони однотонні. Це я вважаю добре тим, що робиш оголошення, кидаєш в рекламу, і в тебе в достатній кількості є однотонних шкарпеток і продаєш. Не потрібно там робити 40 оголошень чи щось тому подібне. Ось така кількість буде упаковок на 5 штук. Ну, тут ще сімерки були, їх небагато. І також упаковки на 10 штук, також чорні, білі. Ось так. Це все у нас чоловіче. Ще раз нагадую співвідношення чоловічих і жіночих 1 до 3. Тобто, ну, одна порція буде жіночих на дві порції чоловічих. Одна третя жіночі, дві третіх чоловічі. Ось так. Ну і може ще такі веселі. Ну, вони навіть не веселі, просто Кока-Кола, не розумію. Не розумію, але ось такі є Кока-Кола. Ось так виглядає мішок. Практично 100% упаковці. В два рази більше чоловічих. Розміри стандартні, жіночі 35-38. Так, зараз, 35-38, 39-42, чоловічі 39-42 і 43-46. Ні більших, ні менших немає. Ось так. І кажу, дуже зручно тим, що переважно однакові моделі, переважно однотонні, практично всі однотонні. Робите собі оголошення, кидаєте в рекламу і спокійно продаєте. Ось так виглядає.